Росія дедалі частіше використовує нерегулярні сили в наступальних операціях.
Говорит о тупиковости, о тупиковости их подхода.
Вони не підготовлені, не навчені та не мають артилерійської та повітряної підтримки, що робить їх більш вразливими, ніж їхні звичайні колеги. Йдеться в повідомленні Міноборони Британії. Як приклад, наводиться так званий добровольчий корпус, створений у двадцять третьому році, який складається з понад двадцяти тисяч резервістів, найманців та колишніх засуджених. В Міноборони Великої Британії зауважують, що ці формування, ймовірно, зазнали пропорційно більших втрат протягом останніх дев'яти місяців порівняно із російськими регулярними частинами, бо їх просто не шкода, і їх постійно кидають в м'ясні штурми.
Оцінюєте от остання, останній аналіз карти бойових дій на Донбасі?
Ну і щодо прогресу, це рух ворога в напрямку траси Покровськ-Костянтинівка, це Покровський напрямок.
Так.
Поступово вони таким чином сто метрів, двісті метрів, триста метрів. Ми ж розуміємо, що ці селища там вони невеликі.
Абсолютно.
Ну от, він потроху ворог просувається.
Просувається.
Це відбувається тому, що у них значна є перевага в живій силі, вони людський ресурс використовують дуже е, рясно, якщо можна так сказати. Діючи під прикриттям авіації, тобто кориговані авіаційні бомби, діючи під...
Тобто знову ці каби, які роблять свою справу, стандартна схема противника.
А вона абсолютно зараз не змінюється, оскільки вони бачать, що поки що протидії явної цьому нема. Ну і вона і не буде, допоки там не буде достатньої, достатніх, скажімо так, можливостей П П О. Далекого радіусу дії F шістнадцять, і знову ж таки чекаємо, чекаємо, ще раз чекаємо.
Шість чи дев'ять чи десять, скільки там вони нам?
Ну, виходимо від шести поки що. Ну, от.
Я не знаю, пан, що вони, пане Денисе, можуть змінити. Я перепрошую, ну просто якась цифра, ну просто...
Ні, ну якщо б ці ж F шістнадцять були б на цих напрямках, ці шість одиниць.
Але ж вони ж не можуть тільки бути на одному напрямку і все.
Ні, ну коли мене питають, чи можна змінити, я відповідаю, якщо воно було б на цьому напрямку, то селище Прогрес були, трималося б досі, наприклад, так?
Так. Та ще.
Або якщо б вони були під Авдіївку, можливо, під Авдіївку все було б добре. Тобто,
Всі шість тільки на одному напрямку. Це ключова теза фактично.
ну, безумовно, тому що вони ж, безумовно, вони ж теж не використовують,
Так я і кажу. Тобто потрібно сто на країну. Мінімум.
ну, хто підраховує це?
Ні, це моє запитання, ж кажу, якщо там...
Ні, ну тут, розумієте, чим більше, тим краще, я завжди відповідаю.
Звичайно, звичайно.
Дадуть двадцять, як давали, як казали до кінця року, ну буде двадцять, це практично дві неповні ескадрилі. Ну, будуть вони діяти на більш широких напрямках, тобто буде там легше під Харковом, там буде легше і на Сході, буде легше і на півдні і так далі.
Але це не game changer. Тобто це поява там двадцяти-тридцяти еф шістнадцять не може змінити, переламати хід на користь України.
У війні ні, безумовно.
Так я ж кажу, тобто...
Безумовно, ні. Ну, жодна, жодна зброя, вона е, не може переламати сама по собі хід війни.
Навіть, навіть те, що зараз ворог використовує каби, ми зараз не маємо проти цього адекватного захисту. Вони ж не обвалили фронт.
Ні, просто вони це протягом значного часу без нашої П П О та без контролю неба вони роблять свою справу.
Ну, ну і так, безумовно. Тобто вони, але вони могли просуватися, ми саме чудово розуміємо, що вони могли просуватися швидше, але, на, на щастя, цього вони не зробили. Тобто ще й питання до можливості російської армії, яка теж, теж там виє. Ну, тобто воно ж щиро від щирого серця з'являються ці повідомлення про те, що там не міг прорватися до лінії бойового зіткнення, російський воєнкор писав, через те, що вирують українські дрони і не дозволяють навіть наблизитися. Тобто вони б'ють по комунікаціях. Ми теж, ми, ми теж це робимо.
Так.
Тобто тут не треба посипати голову попелом, що ворог насипає тільки нам, він теж отримує. І отримує добре. І це, в принципі, заважає йому просуватися швидше. Тобто тут треба ситуацію оцінювати без зради і без того, що ох-ах, немає в шістнадцятих, все погано. Погано. Але ми теж насипаємо, це теж треба, треба, треба враховувати.
Пане Денисе, ми зараз просто проводимо аналіз карти бойових дій. От я читаю американські видання, і Політику, і Нью-Йорк Таймс, Вашингтон Пост, вони пишуть приблизно одне й те саме. Ключові тези, що у сил оборони немає можливостей для контрнаступальних дій в цьому році і, можливо, навіть в, мас- в наступному. Чому? Тому що недостатня кількість зброї – перший чинник, і друга – зброя йде повільними темпами. І тому запитання адресую вам. А чи дійсно ми маємо таку зараз ситуацію, про яку написала Нью-Йорк Таймс, Політико і інші американські видання?
Ну, ці публікації, вони корисні з точки зору того, що вони звертають увагу на те, щоб ця зброя добре було б, щоб вона йшла швидше, і щоб вона йшла повніше. Це питання до адміністрації Джо Байдена, передусім до тих людей, які повністю вирішують, яким чином, в яких темпах, які дозволи надавати, як зброю цю постачати. Це ж не питання до політику і інших, значить, засобів масової інформації, вони просто це констатують.
Ні, звичайно, ні.
І дуже добре, що вони це констатують, оскільки про це треба писати, про це треба весь час нагадувати.
Ні, абсолютно.
Я кожного разу казав про те, що є два табори в американському естеблішменті. Перше, та... всі вони за перемогу України. Всі вони не хочуть, щоб перемогла Росія. Але питання, як вони не хочуть, щоб перемогла Росія, і як вони бачать перемогу України. Тобто один табір там каже про те, що давайте дамо все, що треба. І ми чуємо голоси цього табору. Давайте дамо те, що треба, давайте знімемо всі обмеження, давайте будемо давати все, що потрібно для української сторони, аби вони мали можливість наступати і звільняти свою територію. До речі, Майк Джонсон теж казав, що Конгрес там не, не робив, скажімо так, жодних заперечень щодо того, щоб не було дозволу бити атакамсами по території Російської Федерації на повну їхню дальність. Давайте не будемо займатися мікроменеджментом української війни, так приблизно він сказав. Навіть республіканець Майк Джонсон, який є трампістом, в принципі, він людина, яка є повністю слух, слухає те, що йому скаже Дональд Трамп.
Про Трамп, там, про Трамп. Так.
А є інший табір, який на сьогоднішній день перемагає, теж за перемогу України.
Салліван.
Ім'я. Ім'я йому, та.
Ну, серед іншого. І е, цей табір, він хоче, щоб е, жаба варилася повільно.
Куди повільніше, та, пане Денисе?
Ну, бачите, тобто і на сьогоднішній день, і на сьогоднішній день у них по великому рахунку і часу, можливо, не залишається для того, щоб варити жабу, оскільки Дональд Трамп може стати, стати президентом буквально через кілька місяців, і порядок денний зовсім зміниться.
І чи ні, ми навіть не впевнені, от ми зараз з Кірою Рудик перед вами спілкувалися, а чи не буде деанонсована безпекова угода зі Сполученими Штатами Америки після перемоги Дональда Трампа, яку підписав Байден і а, Зеленський на полях саміту Великої Сімки?
Ну, у, у мене тут є, в принципі, певний оптимізм, який, е, який продиктований останніми подіями.
Так.
Тобто екс-прем'єр Великої Британії Джонсон поїхав до Трампа, вони великі там, значить, приятелі.
Дуже, кажуть, друзі такі, що неймовірно просто.
О. Поїхав, значить, порозмовляли. Я так думаю, що цей дзвінок, який Володимир Зеленський мав з Дональдом Трампом, він, в принципі, не в останню чергу був пролобійований Джонсоном.
Пролобійований.
Це добре, що є такий Джонсон, який е, допомагає наводити містки і допомагає, значить, створити контакти між Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом. Це дуже добре. І, в принципі, те, що е, ті от повідомлення, так, які, значить, були після цього дзвінка, в тому числі від самого Дональда Трампа, в тому числі і від представників Володимира Зеленського, вони, в принципі, непогані. Тобто не треба боятися, що я там стану президентом, ну, щодо Дональда Трампа, не, не треба вважати, що це вигідно для Російської Федерації і так далі. І дуже цікава була, цікаво, цікавий був матеріал Джонсона у вчорашній Daily Mail, де він, в принципі, в принципі,
Так. Виклав мирний план Трампа, Трампа Джонсона, правильно ми розуміємо?
ну, це не мирний Трамп, не мирний план Трампа, скоріше за все, це, скоріше за все, були пропозиції Джонсона.
Тобто ви вважаєте, що там немає такого, знаєте, як то кажуть, не стирчать вуха Трампа в цьому плані?
Ну, вони не те, що не стирчать, це, очевидно, були пропозиції Джонсона, які він обговорив під час зустрічі. І, в принципі, Трамп схвально до них віднісся.
Тобто дев'яносто першого року на кордони не виходимо, згідно позиції Джонсона, боремося за позицію лютий двадцять другого року, країна член НАТО і Є С, і російськомовне населення отримує, щось отримує?
Щось отримує. Щось отримує, да. Якісь, якісь, якісь права.
Права якісь, так.
Хоча ми зараз бачимо, що даже ті люди, які раніше,
Та воно не, не, не утискаються ж ті права, мені здається, жодним чином.
то раніше, раніше які, які спілкувалися російською мовою, вони прийшли на українську мову. Принаймні публічні.
Ви знаєте, я не бачу взагалі, які можуть бути утиснення російськомовного, ну, тут, і ніколи цього не було.
Ну, їх і не було. Ну, їх не було.
Його не було, це взагалі не проблема.
Але це кіска, значить, у глотку Путіну, який, значить, пропонує Джонсон. Хо, ну, знаєте, я, не, я зараз не готовий цей план оцінювати.
Угу. Так.
Ну, от. Для когось він може бути хорошим, а для когось, <clears throat> передусім для тих, хто зараз безпосередньо воює на фронті, вони можуть сказати, що які...
Про що взагалі мова йде, так?
Да. Тому це дуже таке, знаєте, контроверсійна історія. Але всі ці плани, вони, на превеликий жаль, не враховують однієї позиції. Позиції Володимира Путіна.
Який, який хоче все.
Ну, тобто так.